Друзі, всім мирного дня, квітень місяць. У нас, бачимо, дуже добра погода, так як і скрізь. Все квітне, квітне черешня. Займаюся розширенням сімей, де накидаю по другому магазину. І хочу вам показати, як на даний момент працюють сім'ї мої в восьмирамочниках, яким я раніше ставив магазини. Хто слідкує за моїм каналом, це все бачить. Я не думав сьогодні щось знімати, але зараз хочу вам показати. Дивіться, як позаливали магазини і вже розпочинають печатати. Вибачаю, закінчилась пам'ять. Кажу, ситуація така в багатьох сім'ях, де вже стоять магазини. Бачимо, бджола битком займає цих сім рамок. І зараз вам покажу, тільки вдіну рукавиці, бо бджола сьогодні агресивна, як ніколи. Так, продовжуємо. Дивіться, це беру другу рамку з краю. Ось, дивіться. Привіт, Ром! Воістину воскрес! І тебе теж святом, будь крепкий. Та да, магазини ставлю. Магазини ставлю. Ну вже мед печатають. Ось. Де свіжа печаточка? Так, зараз ще достанемо. Сусід вийшов на пасіку, в нього теж тут пасіка. Ось, друзі, дивіться. Це все свіжа печаточка. Все печатається. Ось бачимо. Так само з цієї сторони от свіжий мед. Так, зараз підійдемо ще до одної сім'ї. З тих, що я раніше всіх ставив. Так само і тут, тут так само. Ось тут зараз теж візьмемо. Там теж так. Я тепер думаю, як робити правильно, ставити вощину в розріз чи ставити ще один магазин з сушкою. Дивіться, друзі, битком бджоли, биточком бджоли, і я думаю, теж тут картина не гірша, ніж там. Зараз будемо з вами дивитись разом. Дивіться, бачимо, магазин геть заливають уже повністю. Все там вже, о, печатають. Вже починають потрошки печатати, магазин залитий. Зараз ще до одної сім'ї підійдемо. Так, друзі, цю сім'ю теж відкриваю разом з вами.
Клейонка зверху, утеплювача як такого немає. Сітка для збору прополісу. І що ви бачимо? Магазин, друзі, битком, битком набитий бджоли. Ще до цього, що я ж з них ще й збираю пилок. Зараз покажу на даний момент, вже стільки знову зібрали. Ось ще стільки принесли пилку. Це сьогодні зранку, зараз десь на 12 годину дня. І ось ще стільки, виявляється, і мед теж несуть. Не дуже зручно знімати, бачимо, теж все залито. Це я пізніше їм ставлю ці магазини. Там теж все залито. І тут маточка зайшла, засіяла. Да, засіяла, зайшла матка, бо я не використовую розділові решіточки. Але гляньте, гарненько все залито. Отак працюють наші місцеві бджоли. Вибачаю за якість зйомки, бо не дуже зручно самому знімати. Отака, друзі, на даний момент у нас ситуація. Сьогодні трошки вуликів поперевозив в ліс. Відійду від бджіл, бо дуже сьогодні агресія в них зашкалює. Тут раніше в мене бобри хазяйнували, гляньте, аж до пасіки долазили, погризли дерева, попадали все. О, то така ситуація у мене з восьмирамочниками. Ті, які я поставив в магазин там тиждень назад. От деяким сім'ям ставив до холодів, а деякі вже після. Гарно заливають, дуже, дуже мені це подобається. Така сама ситуація і на лісовому точку. І до того ж несуть пилок. Ось ця сім'я, що я показував. Трохи вже вулики з бджолами перевіз в ліс, сьогодні трошки перевозив, бо хочу забрати пасіку майже всю з села, щоб вона тут людям не заважала. Вона, в принципі, не заважає ще поки, але треба її забрати. І помаленьку перевчаю бджіл ходити тільки через нижній льоток. Деякі сім'ї швидко йдуть, а деяких не можна заставити. Сидять от такими цими. Але вимушена міра, бо набагато, друзі, відрізняється, набагато дуже відрізняється кількість принесеного пилку, скажімо так, у два рази то точно. Є в мене вулики вже на 10-рамочних поставив магазини і на 12 на деяких поставив теж магазини. Отака у нас ситуація. Тож дайте, будь ласка, пораду, що робити, як розширювати правильно, ставити ще під низ корпус вощини або ставити корпус суші. Ну, магазин суші або магазин вощини, не знаю, як і що правильно робити. Сади тільки почали цвісти, наче погода добра, сприятлива для насіння. Вже дивився, ріпак <laughs> скоро почне квітнути. Не хотілося б, звичайно, щоб перемішався мед ріпаковий з цим. Але вже як буде. Тож всім успіху, миру і добра. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Всього вам найкращого.